Ну, складно сказати, бо він така дуже неоднозначна особистість для мене. Хочеться вірити, напевно, всередині, бо, типу, ну, вже набридло оце все, і хочеться, щоб просто вже хоч хтось все це закінчив, а з іншого боку, не хочеться, щоб це був якийсь такий договірняк, який, ну, типу, пофіг на Україну, рішили щось між собою і все. Коротше, незрозуміло. Наче й хочеться все вірити, і ти такий віриш, але не віриш, що це буде в нашу користь. Якось отак от воно. Ну, умови мені чогось здається, що вони якось домовляться, що, типу, все одно схід відійде Росії. Дуже сподіваюся, що хоча б Херсон нам залишать. Ну, чогось мені здається, що це буде домовленість не в нашу користь. Не знаю чому. Ну, я думаю, десь рік, а може і більше, щоб воно якось все заморозилось. Ну, і то не факт. Такі складні думки на цей привід, і вони всі неоднозначні, на жаль. Ну, реально складно. Складно, бо ще ж є оцей лисий мужчина, котрого взагалі непонятно, що в голові, і він може собі щось придумати, що всі такі, та капець. Ну, коротше, отак якось.
Мені здається, що це чисто предвиборча кампанія, і багато що обіцяв Трамп, це все одно була неправда, тому це чисто якісь слова, які йому дуже хочеться сказати, щоб люди в нього повірили, а по факту мені не здається, що він може якось повпливати. Ну, може, він може, але, по-перше, не в нашу користь, по-друге, я не вірю, що це може бути саме от його рішенням і саме його якимось пріоритетним, я не знаю, авторитетною думкою, на яку там всі будуть вважати.
Главное желание. Да в течение месяца.
Я вважаю, що <clears throat> цього ніхто не знає, але треба, щоб щось було. Дуже вже втомилися від війни. Не знаю, але сподіваюся, що якийсь буде, і що війна вже скінчиться.
Я не думаю, що день-два. Ну, 25-й рік, може, в течение полугода это, времени. Тільки хочу на умовах нашої України. Тільки то, що наш президент виставляє тільки такі умови.
Хотілося б вірити в таке прекрасне майбутнє, що нам допоможуть, але я вважаю, що нам потрібно вірити лише в себе, лише в свої сили і лише в те, що ми зможемо побороти нарешті це зло, і всі нарешті повернуться наші хлопці додому, і все в нас нарешті стане гаразд.
Не вірю. Ну, я вважаю, що закінчити війну можуть тільки волонтери України і ЗСУ.
Особиста моя думка, що ні. У зв'язку з тим, що нещодавно було його заявлення, що він претендує на держави Арктики, тому я особисто можу його порівняти з таким ж агресором, як Путін.
Тому думаю, що він не зможе закінчити війну в Україні. Але особисто він каже, що війна в Україні – це дуже погано. Але у зв'язку із тим, як він зараз діє, що він заявляє, які в нього зараз амбіції, ну, я особисто вважаю, на жаль, що він не зможе.
Мне кажется, у него не получится ничего. У Трампа.
Чому?
Не знаю. Ну, я так думаю.
Ми просто віримо в позитив і хочемо, і желаємо. У мене племінник погиб. Ну і взагалі люди всі хочуть мира. Ми вже устали, ми не віримо правительству, ми не віримо в те, що твориться в стране, в Україні. Це больно, обидно, досадно. Було це в ближайшее время, щоб хоча б до весни, щоб все це закончилось. Дуже хочемо. І будемо надіятися, що буде так.
Ну, конечно, хотелось бы. Все мы, наверное, все харьковчане мечтают, чтобы, ну, что закончилась война, правильно? Все мы хотим этого. И все, ну, надеются, что у него все-таки, ну, хватит у него ума тоже прекратить эту войну. Но очень, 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 я думаю, что много. Я думаю, что это будет не месяц, не два и не три. Потому что у него своего в своей стране очень много, что он должен решить. Так что я думаю, что ему не до нас. Тем более, вы слышали, он хочет то купить, те земли, эти земли. Ну, вообще, конечно, я думаю, что он человек не политики, а он все-таки молодец. Он человек любит зарабатывать деньги. И ему все равно, с кем дружить. С Россией, с Америкой, с этими, с арабами, неграми, все равно. Лишь бы была прибыль. И мне это нравится.